Сьогодні ми готуємо заправку для рису. Що нам потрібно? Маленька каструлька, оцет рисовий сто грамів, цукор білий кристалічний вісімдесят грамів, сіль звичайна кухонна або морська двадцять грамів. Всипаємо до каструлі наш оцет, цукор і сіль. Тепер це все потрібно поставити на плиту, розігріти і розчинити наш цукор і сіль в оцтові. На огні готуємо нашу суміш з оцту, солі і цукру до повного розчинення цукру і солі. Суміш не повинна закипіти. Коли цукор і сіль повністю розчинилися в оцтові, наша заправка готова, і цією заправкою можна заливати рис. Цієї заправки вистачить на один кілограм готового рису. Ось вже видно, як наша заправка майже готова. Цукор і сіль майже розчинилися в оцтові. Ось така прозора наша заправка. Можемо тепер використовувати її до рису вареного.